Вітаю вас в ефірі «Нікополь сьогодні». В студії працює Алла Масайло. Минулими вихідними наше місто відзначило 372-гу річницю свого заснування. У ці дні нікопольці та гості мали змогу весело та змістовно провести час, адже організатори заходу потурбувалися, аби кожен зміг взяти участь в конкурсах та розвагах. Уже зранку 24 вересня міська організація партії регіонів організувала легкоатлетичну естафету.
Аби примножувати здобутки минулих поколінь, святкування Дня міста розпочалось з легкоатлетичної естафети, яка проводилась під егідою партії регіонів. У перегонах взяли участь учні та студенти вищих навчальних закладів міста. На урочистій церемонії відкриття естафети на майданчику напроти будівлі міської ради вишукувались більше 100 учасників. Вони гучними оплесками зустріли організаторів цього спортивного свята та запрошених гостей. З вітальним словом до спортсменів звернувся мер Нікополя, голова міської організації партії регіонів Руслан Токар, який відзначив важливість даного заходу для бадьорості та здоров'я нікопольців і запевнив, що добрі спортивні традиції у місті будуть відроджуватись. Успішного старту студентам побажали секретар міської ради Михайло Метер, помічник народного депутата Юлії Ковалевської Надія Умецька та голова фракції партії регіонів у міській раді Олександр Мальченко. Ареною для естафети став проспект Трубників. У першому забігу на Кубок партії регіонів стартували 8 команд учасників вузів першого, другого та третього, четвертого рівнів акредитації. Запекла боротьба тривала від початку дистанції аж до її завершення. Переможцями святкового пробігу серед вишів третього, четвертого рівня акредитації стали студенти Нікопольського інституту Запорізького національного університету. Друге місце посіли спортсмени Нікопольського факультету права Одеської національної юридичної академії. Третє місце вибороли представники Нікопольського факультету вищого навчального закладу Європейський університет. Кращими серед училищ і технікумів стали бігуни з Центру професійної освіти. Срібло вибороли студенти технікуму Дніпропетровської металургійної академії України, а бронза дісталась спортсменам з технікуму Дніпропетровського державного аграрного університету. Всіх переможців та призерів змагань заслуженими кубками партії регіонів, медалями, дипломами та грошовими преміями нагородив міський голова Руслан Токар. Окремий подарунок за найактивнішу групу підтримки дістався команді педагогічного училища. Студенти Європейського університету були удостоєні спеціального призу від депутата Верховної Ради України Юлії Ковалевської не тільки за участь, а й за активну позицію в житті міста і партійної організації. За підтримки партії регіонів, міського голови та мешканців Нікополя легкоатлетична естафета набуде ширшого масштабу і стане загальноміською, наголосила заступник голови міської організації партії регіонів Валентина Сафонова.
В дальнейшем мы планируем продолжать эту традицию и проводить общегородские забеги, в которых смогут участвовать все желающие жители нашего города.
На честь Дня міста для нікопольців проводилися масштабні гуляння, ярмарки, виставки. Любителі танців мали змогу показати свої вміння під час фестивалю вуличної культури.
В суботу з самого ранку увагу нікопольців привернула центральна алея, яка перетворилась на масове виставкове дійство. В його підготовці взяли активну участь представники квартальних комітетів, шкіл, дитячих садочків та інших організацій. Виставка голубів та дарів природи, квіткові пано з символікою міста та України, прикраси і навіть живі куточки з екзотичними тваринами – все це можна було спостерігати під час святкування. Важко було не помітити усміхнених і життєрадісних учасників ансамблю «Калінушка», які представляли третю дільницю і розважали присутніх своїм співом. Вони щиро привітали нікопольців зі святом і висловили гордість за те, що живуть у такому чудовому місті.
Наш родной город пусть процветает с новым нашим мэром. Мы на него надеемся, и все будет очень хорошо.
Что нас, стариков, не забудут.
И нас, стариков, да, не забудут.
На вулиці Івана Богуна розгорнувся ярмарок, на якому була представлена сільськогосподарська продукція, продукти харчування та інші корисні товари. Він супроводжувався виступами відомого співака-бандуриста з Івано-Франківська Віктора Пашника та народного гурту «Микитин Ріг». Святкову презентацію своєї продукції на ярмарку організувала угорська фармацевтична компанія «Гедеон Ріхтер». В рамках соціального проєкту «Місто здоров'я», основна мета якого – пропаганда здорового способу життя, мешканці міста могли отримати безкоштовну консультацію лікарів. Першим таку презентацію побачив Київ. Нікополь став другим містом в Україні, якому пощастило взяти в ній участь.
Акцент этой социальной программы здоровый образ жизни, опять же, помощь как бы себе основная и помощь городу. То есть все участники своим участием набирают баллы, потом эти баллы пересчитаются, и определенная сумма будет перечислена первой городской больнице.
Багато молодих пар Нікополя мріяли одружитися саме у цей день. Катерина та Дмитро – одні з них.
Сегодня большой праздник, День города. И давно уже об этом мечтали, и так совпало, что сегодня и такой праздник, и у нас также праздник большой.
Біля краєзнавчого музею проходила виставка дитячого малюнку, картин і фоторобіт художників міста та інших шедеврів творчості талановитих митців. Паралельно проходили міські фестивалі з брейкдансу та рокової музики. Усміхнені нікопольці із задоволенням спостерігали за перебігом подій.
Для нас это большой праздник, это праздник города. Мы здесь родились, мы здесь живем, мы воспитываем здесь своих детей. Конечно, много делается для города. Хотелось бы, чтобы он развивался дальше, чтобы он процветал.
Міський голова Руслан Токар дав компетентну оцінку організованому святу. Мер наголосив на тому, що в місті дуже багато талановитих майстрів, роботи яких заслуговують на увагу не тільки Нікополя, а й усієї України.
Очень много у нас талантливых людей, которые занимаются и вышивкой, и гончарным искусством, и поделками разными. Действительно, это то, что нужно пропагандировать и показывать всей Украине.
У неділю на стадіоні «Електрометалург» розгорнулося справжнє феєричне шоу, якого ще не бачило місто. Святковий настрій дарували нікопольцям та гостям спеціально запрошені зірки української та світової естради, співачка Альоша, гурт «Квест Пістолс» та всесвітньо відомий Томас Андерс. Трибуни спортивного комплексу «Електрометалург» були переповнені ще за декілька годин до початку, адже бажаючих подивитися не лише на відомих артистів, а ще і на художнє дійство «Нікополь. Місто перемог» було вдосталь. Святковий концерт розпочався із театралізованої історичної епопеї за участю школярів, творчих, спортивних колективів і байкерів міста, а також спеціально запрошеного театру козацького бою «Запорозький спас». У грандіозній виставі було задіяно більше тисячі осіб. Спостерігаючи на дійство, глядачі мали змогу побувати у скіфській добі, на власні очі побачити справжні козацькі бої. Загалом сценарна ідея поєднувала в собі минуле, сучасне і майбутнє. Право запалити святковий вогонь було надано міському голові Руслану Токарю, який побажав усім нікопольцям здоров'я і процвітання, щастя і добробуту, подальших успіхів у розбудові нашого спільного дому. Високопосадовці міста і області привітали нікопольців зі святом. Народний депутат України Юлія Ковалевська вручила пам'ятну медаль за внесок у розвиток українсько-чорногорської дружби міжнародної організації «Україна-Чорногорія» меру міста. Подяками посольства України в Чорногорії були відмічені і члени делегації.
С днем рождения, никопольчане! Я передаю привет и наилучшие поздравления от председателя фракции партии регионов в парламенте Ефремова Александра Сергеевича. С днем рождения, дорогой город! Будьте счастливы, будьте успешны!
Заступник губернатора Марія Пустова, нагородивши почесними грамотами нікопольців, привітала присутніх зі святом.
Ви найкращі! Сьогодні таке шоу на цьому стадіоні, замирає душа і трепеще серце. І я хочу сказати, що такого свята давно не було на Нікопольській землі.
З найкращими побажаннями в цей день звернувся до нікопольців та гостей заступник голови обласної ради, депутат облради Андрій Шипко.
Хочу пожелать вам, дорогие мои и любимые никопольчане, мира, добра, процветания. И чтоб всегда на святой Никопольской земле было Божье благословение, и чтоб мы были вместе.
Після завершення офіційної частини святковий марафон продовжили учаснику проекту Comedy Club Ukraine дует імені Чехова. Веселі і запальні хлопці розігріли публіку своїми влучними жартами.
372 года, еще на 500 лет вам крепкого здоровья. Будьте веселые, улыбайтесь, радуйтесь.
Мне приятно присутствовать на празднике день рождения города в Украине. Это прекрасно. Я желаю только процветания, только больше любви, больше радости, улыбок.
Зірковий вечір на арені стадіону розпочала учасниця Євробачення від України співачка Альоша. Її виступ був подарунком для глядачів від товариства «Інтерпайп». Співочий марафон продовжив український поп-гурт «Квест Пістолс».
Учасники якого захопили глядачів, особливо молодь, своїм драйвом. Майже усі пісні гурту супроводжувалися несподіваними театралізованими постановами. Вражало також те, що хлопці вдало поєднували виконання пісень із запальними танцями. Безперечно, найбільше емоцій у представників усіх вікових груп викликала зірка світового масштабу, соліст гурту Modern Talking Томас Андерс. Виконавець своїми відомими хітами примусив танцювати і підспівувати увесь стадіон. Завдяки такій шаленій підтримці публіки артист не утримався і, зійшовши зі сцени, заспівав пісні разом із його прихильниками, яким ще надовго запам'ятається виступ Томаса Андерса. На цьому сюрпризи не закінчилися. На честь святкування присутні вперше мали змогу побачити спеціально підготовлене водно-проекційне шоу. Перед його початком нікопольців та гостей зі святом привітав депутат міської ради Вадим Колесник, який є одним із меценатів проведення чудового свята. Завершальним акордом грандіозного відзначення 372-ї річниці Нікополя став феєричний святковий салют. 28 вересня є офіційною датою заснування міста перемог. І це саме той унікальний випадок, коли день народження співпадає із Днем Янгола-Покровителя. В середу у Спасо-Преображенському соборі був проведений святковий молебен, присвячений Дню міста. Прихожани вшановували святого великомученика, покровителя Нікополя Микиту, який є духовним захисником нашого міста. У літургії та хресному ході взяли участь заступник голови обласної ради та депутат облради Андрій Шипко, міський голова Руслан Токар і інші керівники міста. Продовжився урочистий захід біля будівлі міської ради, де герої соціалістичної праці нагороджувалися ювілейними медалями 20 років незалежності України. Керівники творчих осередків і вчителі закладів освіти отримали подяки міського голови та цінні подарунки. У рамках заходів, присвячених річниці заснування Нікополя, у школах проводилися конкурси на кращий твір та малюнок про рідне місто. Його переможці вітав благочинний церков Нікополя Микола Марущак. 28 вересня міський голова Руслан Токар під час проведення прес-конференції підвів підсумки святкування Дня міста. Участь у прес-конференції взяв і заступник голови обласної ради, депутат облради Андрій Шипко, який є куратором нашого міста від області і допоміг залучити спонсорів для святкування. Андрій Федорович наголосив на високій організації заходу, адже він, безперечно, був одним із кращих не лише в області, а й по всій Україні.
Славу города делают те достижения, которые делаются на территории города. И праздник, который прошел, он тоже сделал славу и честь городу. Я вам говорю, что в области об этом говорят, в городах. Мэры городов не знают, как им взять планку, хотя бы приблизиться к Никополю. И пусть не приближается, пусть Никополь будет лучшим.
Мер міста подякував усім, хто взяв участь в організації масштабного свята. Та не дивлячись на те, що в деяких місцевих ЗМІ виказувалися незадоволення щодо відзначення Дня міста, мовляв, краще б ці кошти спрямовувалися на ремонт крівель та доріг, Руслан Токар зазначив, що 20% святкування, а це 300 тисяч гривень, виділено з місцевого бюджету. Решта – це спонсорські кошти від людей, які не відмовилися допомогти та влаштувати для нікопольців справжнє свято.
Предприятия, которые получают миллионные прибыли в городе, не дали ни копейки. Интерпайп стандартно и стабильно. Я обратился к Интерпайпу, Люди выделили деньги на проведение праздника и оплатили там одного исполнителя, вопросов нет. Партия регионов спонсировала этот праздник. Партия регионов считает, что подобные действия должны происходить в городе. И это объединяющая вещь. И львиная доля, более половины, да, вот простые люди, которые имели возможность позволить себе, да, для своего города сделать безвозмездно. Вопрос, а бюджет мероприятия был очень высокий. Очень высокий. И сегодня люди вложили действительно хорошие спонсорские деньги. И сегодня говорить о том, что стоило бы эти деньги потратить на одну крышу, может быть. Крыша очень важный объект. Но сегодня тот позитив, который получил город и люди, он не сравним ни с одной крышей. Крышу мы сделаем, поверьте мне, и она будет делаться.
Відповівши на усі запитання журналістів, міський голова запевнив, що наступний день народження Нікополь відзначить ще на більш високому рівні. І на цьому нашу інформацію вичерпано. Я прощаюся з вами. На все добре. Побачимося за тиждень.